Зараз, якщо би ти описував, не знаю, молодій людині, яка думає, може, я відкрию свій рітейл, да? Що таке рітейл, на чому він стоїть?
Рітейл – один із самих важких в менеджменті, в управлінні, в керуванні бізнесів. Перше вважається готелі, мережеві готелі. Друге – ресторани мережеві, ресторани. І третє – ритейл мережевий. Тому я не впевнений взагалі, щоб я рекомендував йти в рітейл. Бо я вважаю, що це найпотужній і дуже складний бізнес.
А в чому складність?
Усьому. Рітейл – бізнес detail. Тут немає Рітейл – це detail.
Рітейл – це detail, да? Класно, класний вираз.
Немає взагалі жодного питання, там ту же каву, да, магазин. Це не можна сказати, що це про каву, це про клієнтів, це про їх досвід, це про логістики, це про атмосферу інтер'єри, це про, ну, тисячі, тисячі можливостей і тисячу проблем, які виникають. Бо ми вирішуємо кожен день тисячі проблем, які виникають у наших клієнтів з доступом до товару, з неправильною ціною на ринку, з дуже низькою ціною на ринку, це теж проблема, і так далі. Вон їх тисячі.
От, наприклад, як великий рітейл дивиться на маленьку точку. Як дивишся на людей, які хочуть відкрити свою одну точку і так мама-папа бізнес зробити?
Ну, це не секрет. Успіх рітейла – це 3L. Це локація, локація і локація. По-друге, оточення. Ми чітко вивчаємо, хто є в оточенні, бо вони всі ті...
Зараз чи вже 23 роки тому?
23 роки ні.
А зараз?
Зараз ми вивчаємо, це швидше зараз так відбувається.
А який інструментарій? Де ви берете інформацію?
То у нас є менеджмент, який обов'язково це збирає інформацію на місці.
Ну, от збирає як?
На місці.
Прийшов, вийшов з машини, отак ходить, дивиться, чи як це працює?
Прийшов і дивишся, да. Диви, є Google, є купа інформаційних справочників, але все одно потрібно приїжджати і дивитися, бо ти повинен розуміти, хто знаходиться рядом.
Да. Да.
І тоді ти можеш відчувати, бо ринок кави, бо ринок косметики чи фудів, він граничний. І тому ми повинні розуміти, хто його буде відкусувати, цей пірог в цій локації.
Да. Да.
І якщо ви це розумієте, то всім буде легше.